Я знаю, що камера зараз не дуже добре знімає, бо тому що на камеру падає дощ, але це просто подивися на цей вайб. три тридцять ми тільки виїжджаємо. Е, дорога займає десь дві з половиною години. Е, причому, що траса буде пуста, бо тому що зараз ніч. В общем, ми скоро маємо заїхати. Їхати сто сорок сім миль, ми десь за дві з половиною години доїдемо і зразу прямим рейсом ми їдемо на рибальське місце ловити форель. І все буду показувати в процесі, як це буде відбуватися, куди їдемо, скільки їдемо, що робимо. В общем, буде цікаво, так що залишайтеся зі мною. А зараз я покажу моє спальне ліжко. Між вудками на задніх, на задньому сидінні нормально. Ой-ой-ой, а я трошки заспаний, але це нічого страшного, тому що перша зупинка. Стали трохи підкріпитися. Тато взяв, став взяти кави, тому що він за рулем. Я собі на задній сплю просто як, ну не то, що як вбитий, я навіть не можу це назвати сном, бо тому що я просто лежу і собі там дрімаю. Коротше, отак от у нас все відбувається. От ми вже приїхали на місце. Рибаки вже збираються на рибалку, а я прийшов отут от зазняти такий момент. То вони куди збираються.
Що там є, що?
Ну а як же?
Де?
На то ж сам.
Ты с сахаром уже сделал? А, є що? Ну да, сахар.
Всі роблять каву.
Ну то добре, добре, від, від наш такої сильної, серце стане. Такое видите. А, той же знімай його.
Тут же перекушують, п'ють каву, <laughs> щоб на рибі не заснути.
Каже, ви світла більше включити, бо нікого не видно.
Та тут така камера, що тут все видно.
Все видно. Тут може цей, тут ще Саша, тут ще чуєш, тут ще
Бутербродоносец будешь.
<laughs> Окей.
ми зробили. Сашка, Сашка, тут ще тушонка з цибулею зробили, ми зробили.
Що тут? Ми тут не пропадемо.
Тут тушонка ще з цибулею, бачиш, така файна, ми вчора вечором замолотили.
Добре. <laughs> Добре.
Тут ще шиночка є. О, от його гарячий бутик, гарячий бутик треба собі зробити, можеш зробити.
Тільки в цьому холодильнику ще яйців.
То, то ще яйця.
Ще яйців не хватає, да?
Сир, сир тут маєш, сир,
О, чекай, а, а
Що
сир,
Таня?
означає бути без бабів?
сир, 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 сир.
Пустий холодильник.
Чекай, чекай, а там є?
Упс.
Рибкина, та де ще гірше зробимо зараз.
Я що порозкидав. Сидить. Лящик.
Давай я буду ставити.
Лящик. Лящик, ходи. Ходи, ходи скорее вже.
Вудочку не взяв?
Бери стульчик.
Зараз.
Тут мілина.
Кидати треба. Опа, далі. О, я світло зліва буду сидів.
Він не закине, я його туво поставлю, а коло нього гряду стану. Йому треба виступати, риби.
Наша вважай на змії, бо до мене вже одна під...
А во є ще місце.
Наша вважай на, на кущі, бо змії можуть бути.
Добре. Ти хочеш тат, хоч де тут.
Тоді, бо я тоді сидів, вона ж до мене підповзла. Що?
Туди хоч де, як там є місце.
Що, не хочеш сюди?
Та мені без різниці, де я того собі. Бо я щоб там зараз не.
Що ти стульчик взяв?
А що?
Я ж взяв стульчик.
А, то нічого.
Санька, дай удочку.
Ей, крісло сюди давай його.
Зараз. А.
Сюди крісло схвати.
А там що, нема ще в машині?
Ні, в нас є три.
Тут йому став крісло, того.
А во. Опа.
Є?
<laughs>
Ого, є, є.
Аж, аж вискакує з води.
Вона слабо зацепилася в нас, вона так само вискакувала. І вискакувала.
Перша пішла.
Що, зійшла?
Ні, кажу, перша є. А де вона пропала десь?
Вона збила тут три рибаки.
Тихо, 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 тихо. Маленька.
Мало, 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 це не маленька, файна.
Та тихо. А!
А, пусти нам ба. Я без сто грамів понь.
А, файна?
Ну.
Та не, не очі. Давай то маленько пакував.
Нормально. Головне, що вона файно зацепилася. Куди її ставити?
А?
Куди все?
Куда став сюди товариш сюди?
А. В який? В той во?
А?
В той во?
Так. Дай воду.
Га?
Дай поки що воду.
А як, а як тут стягнути його?
Та не кидай.
Іди, бо ти, ти свою рибу прокакав.
Поки йшов за камерою. Провтик.
Ну є.
Провт... А ні!
А на це взагалі я не чую риби. То я на свою чую, то й дерьмо не вудку. На.
Давай тяни. Я знімаю.
О, все. Йопце.
Та як?
Що це таке? Що це таке? Не понял.
Ого. Ого.
Вона дуже активна, дуже активна стала.
Ну, вітер, вітер подув західний.
Опа.
Привіт, форель.
Другий рибак. Іду. А тут другий рибак. Тихо, тихо.
Етя, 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 вискочила риба на берег.
Опа.
Форелька.
Така от.
На, ходи сюди, занесеш їм. Ходи сюди зараз.
Що ж?
Занесеш їм по там.
А, цей? Та вони вже йдуть сюди.
Ей, стійте там ще, ще стійте там.
Ми вже переловили норму.
Так.
Треба занести в машину. Бо приїжджають, перевіряють.
Де плоску? Хто брав?
Я не брав плоскогубці.
Пригай. А ну догори, догори, пригай, пригай, пригай. Пригай, пригай, пригай. Давай, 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 давай.
Слухай, ти нам створюєш конкурентів, ей. Зараз завтра тебе привалить.
Форелька.
О, красиво.
Форелька съедобная. Вот вона, яка красавиця. Що, Сашка, будеш знімати рибу?
Та.
Ні.
Ваші рибаки на лапу.
От вона маленька. От вона маленька. О, норму ми виконали.
Ага. І ще одну норму, певно.
Так. П'ять штучок.
І ще одну норму, певно, в холодильник.
По п'ять штучок. П'ять штучок, як положено.
О, я тільки відійшов від своєї вудки.
Все.
А от давай яка велика.
Ну, ми маленькі не ловимо. Ловимо конкретні рибки. Ми маленькі не ловимо. Ловимо конкретні рибки.
Гадюки нема, диви?
Нема. А тут от такий краєвид. Вон кучу рибаків. Все?
Все, овечку витягнемо. Овечку витягнемо. Більше не ловимо. Більше не ловимо.
Що там шашка тягне?
Більше не ловимо, все, холодильник кидаємо. Ну відкрий. Кидаємо.
О, а тут ще дві норми.
Чого таке?
А, то льот?
Так. Закривай.
Все. По ранішній рибалці.
Давай, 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 вилази, вилази, вилази.
Опа.
Масьольчик. Файно клює.
Це я трохи візьму.
Два заложу, важу, навіть розбиті, але вони плавають файно. Вони файно плавають. Навіть розбиті і то плавають, не набирають воду.
Зараз попробую.
Щуку бы. Щука мне больше всех нравится.
І глибоко там плаває.
Час застоя тут.
О. Чо, я її не випускаю?
Ні, ти що? Там того. Ну кинь туди, буде дев'ята.
Вона, вона дуже жива, вона файна.
Все по три поймали, да?
Кльовочка.
Там є трошки.
Буйна, але якась мала.
Ну, нормально.
Ні?
Здається, що вона мала.
Здається, ну.
Грубенька така. А мені що не видиш, обходь.
О!
О. Вам там бракує риби чи ні?
Та в нас все нормально.
Ну, все нормально.
Я того тобі зараз поставлю. Йду, йду. Такс. Опа.
Ходи, руссо туристо. Ukraine, made in Ukraine. Руссо туристо, made in Ukraine.
Рус. Русо-турист.
А? То ви? Шість, так? Шоста?
Так, так.
Шоста. Заправку там на арку заїжджали, чи як називається.
Тоже маленькая, да? Какая?
Я не встиг їсти, вже заправив. Я не знав, чи я поїду, чи ні. Все.
Опа. Такс. Нормально.
Так, ми вудочку забираємо одну.
Що мені брати?
Бутерброд забирай до хати.
О.
Зараз будемо їсти.
Все, моя рибалка на сьогодні закінчилась. Ми вже виїжджаємо в Рентон. Дві з половиною години попереді. Дві з половиною години дороги попереді. В общем, наловили риби. Я їду додому, а тато лишається. Все. Що ще треба? Картка стоїть.
Що, яка картка? То моя заправитись.
А. Трошки дує вітер, але все-таки я зупинився, щоб зняти. Поїхати на рибалку.
Коло. Спеціально зробили велике колесо.
Тут для траків.
Буде.